Вітаю вас, друзі, підписувачі та глядачі мого каналу. Дізнаємося, що зірки нам віщують на 26 вересня, п'ятницю. Інтуїтивно оберіть свій варіант. Поради від вищих сил з інформаційного потоку будуть корисними нам в різних життєвих ситуаціях. Обов'язково ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на цей канал задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Тож перший варіант вказує на необхідність захищати свої ресурси, досягнення та права, можливо, у відповідь на спроби маніпуляції. Відстоюйте свої інтереси етично та делікатно. Захищайте те, що вам належить – фінанси, час чи енергію. Але у спосіб, що не виглядає агресивно, а скоріше мудро. У ситуації, де потрібно допомогти комусь, важливо зберегти свої власні ресурси та не бути використаним. Якщо ж ви несправедливо отримуєте менше, ніж заслуговуєте, або ж ваша щедрість використовується на шкоду вам, карти радять відстояти свої права за справедливий розподіл ресурсів. Другий варіант означає емоційний підйом, фізичне здоров'я, духовну силу, на подолання будь-яких труднощів, згубних звичок, успіх у будь-яких починаннях, перемогу над негативом, контроль над власними емоціями, злістю. Це поєднання карт вказує на оптимістичний погляд на життя та здатність подолати будь-які труднощі. Навіть у складних ситуаціях зберігайте позитивне мислення, і ви зможете знайти вихід з будь-якої ситуації. Третій варіант вказує на досягнення успіху завдяки інтелекту та точним рішенням, які допоможуть впоратися зі складними життєвими обставинами чи фінансовими проблемами. Важливо використовувати аналітичні здібності для подолання труднощів, адже тріумф досягнутий вами завдяки розуму, а не емоціям. Карти вказують на завершення важкого періоду, на те, що ви залишили